Одного теплого літнього ранку лис прокинувся з думкою. Мій найкращий друг, їжачок, завжди мене тішить, приносить гілочки для вогнища, варить ягідний чай, слухає мої історії, а я давно йому нічого не дарував. Лис сів під дубом і почав думати, що б такого приготувати. Я зроблю сюрприз, виблиснули очі. Він побіг до лісової галявини, де росли синенькі чорниці, солодкі суниці і ароматна м'ята. Обережно зібрав кошик ягід, не забруднивши свого рудого хвоста. Потім у дуплі старого дуба дістав горішки, які залишив ще з весни. Усе готово! Зрадів він. Поки їжачок збирав хмиз, лис розстелив покривало, розставив глиняні чашечки, зробив чай із м'ятою і поклав ягідний пиріг, який сам спік за старим рецептом бабусі сови. Трішки підгоріли збоку, але з душею. Коли їжачок повернувся, очі його округлились.
А, це все для мене?
Так, усміхнувся лис. Дякую, що ти мій друг. Їжачок зніяковіло усміхнувся і прошепотів.
Це найкращий сюрприз у моєму житті.
І вони довго сиділи на галявині, пили чай, сміялися, а над ними сонце лагідно гріло їхню справжню лісову дружбу.